Друзі, привіт! Давно хотів вам показати, де я беру матеріали, де я проходив е, курси, тренінги, так скажем. Зараз покажу вам учбовий центр AkzoNobel. Е, Склад офіс я вам не буду показувати, там немає смисла. Ну от, покажу, де я проходив курси. Ну і в основному я беру тут матеріали. Зараз такий легенький, легеньку екскурсію вам проведу. Зараз попрошу, щоб мене пустили, показали. Ну, значить. Так, от. Учбовий центр. Тут гарненько, цивільно. Так, заходимо. Дозволили засняти мені трошечки, показати вам, як зсередини виглядає тренувальний центр. От столова. Там зал зліва колористики. Спектрофотометр, наверное, допотопний. Да. Ну, в общем, отак. Так, пішли в саме цікаве, я вам покажу, де ми проходили тренування. От. Отак. Покрасочна камера Нортон. Стенди, стоєчки. Це саме цікаве, скоріш за все. Стійка Сікенс. Ну, це одна, мабуть, із самих дорогих брендових флагманів AkzoNobel Sikkens. Потім іде Лізонал, Dyna, якою я в основному користуюсь. Ну, так і хочеться мені ще Лізонал попробувати. Sikkens.
Майбутньому попрошу технологів, може навіть мені щось і покажуть. Тут проводять семінари. Можливо, я попаду туди. От Ванда. Це нова позиція зайшла пару років назад. Аналог, прототип Dyna, скоріш за все. Тут от такі тест пластини, фільонки. А тут, що саме цікаве, от, як показано правильно працювати над ремонтними елементами кузова автомобіля. Як проводили тренінги, то він був геть повністю відкритий. Ну, отак от тут гарно, приємно. От Ваня технолог. Так, так, так. Пішли, покажу, де миється краскопульти система. От отак. Загружаються краскопульти сюди. І вони там миються. В общем, легенько показав. Всім привіт! Новий проєкт. Citroën Cactus на ремонті. Значить, маємо пошкодження задньої дверки, накладки двері і накладки крила. Значить, на перший погляд в нас залом не складний, але якщо більш придивитися, то в оцих моментах є плавуни. Їх треба буде витягувати спотером. Ця вже зона ремонтувалась. От якщо бачимо, тут стик нормально, це фарбовано, там більш жовтіше, тут більш зеленіше. Так само і в цій зоні. Ну, по-хорошому, такі елементи треба в розпил кидати сюди, а з цим вже миритися. Так, і по накладці. По накладці накладка також фарбована. От все облізає. О, значить, щоб все в нас було ок, накладку арки, накладку дверей і передніх дверей я буду фарбувати. Бо реально повторити такий самий відтінок стик сюди, ну, не вийде. Аж ніяк.
Так що така цікава по-своєму робота. Е, надо витягнути із цього відтінку щось більш-менш стабільне по цій зоні. Значить, по пошкодженнях з внутрішньої сторони вроді би все ок. Вроді би все ок. Ага, я от бачу, що тут у нас корозія йде. А ми щось з власником про це навіть не розмовляли. І не цікавились навіть. Може, він і не знає. Ну тут уже хтось щось робив, от підклеював, видно. Не знаю, що це таке. Ну ладно. Так, і ще що, що хотів показати. Дверки ремонтувалися, так? Ну, людям впадло було зняти накладочку. От ви бачимо, да? Видно. От такі нюанси. Ну і отут видно так, як лак в цих зонах. Від скотча лінія осталась. Не знаю, що так люди роблять, ну хіба не, не легше зняти її. І краще виходить. І... В общем, отак і живемо. От видно, як сюди влачувалось разом із базою. Тут навіть і ніхто й не полірував. Так, ну тут да, тут от така видно шагрень, да? Ну це ж завод так красить, це нормально. Низи вони майже всіх автомобілів так. Зараз підключаю спотер і буду ставити площину трошечки. Отак от. Видно, да? Який тут заломчики. Так, акумулятор, як завжди, відключив. Хоча на Nissan Leaf я не відключав акумулятор. Промежуточний етап спотерних робіт. Так. Разів з двісті, наверное. Я пройшовся обратним молотком. Ну, от на такому етапі.
Вирівняв. Ну, ще трошечки хочу підтягнути оцю зону. Ну, так, начебто є провальчик. Ну він так і йде трошечки полукругом. От, не знаю, видно. Ну, більш-менш відносно поставив зону. Отак. Він трохи йде сюди так полукругом. Ще чуть-чуть підтягую і на цьому все. Я думаю, це більш чим достойний результат моїми руками. Наніс пасиватор. Мінімум п'ять хвилин, максимум п'ятнадцять хвилин. При двадцяти градусах. І наношу шпаклівку. Карбон. Так, наніс я карбон. Отак виглядає. Зараз підсихає і наношу далі вже універсалку. Наносив я от таким тріемовським шпателем. От іменно тут така трошки зігнута форма ложбиночка. От видно, да, як він виглядає. От тільки ним оцю форму зручно зробити. Ну, рівним шпателем практично неможливо. Так, все, підготовив я шпакльовочку до ґрунта. Почепив накладку. Ну, все тут нормально. Сходики, все good. Вирівняв. Поставив ребро рівненько. Все класно. Слідуюча задача. Пластикова накладка. Я думав, що тільки зігнулась пластикова накладка, але й зігнув, зігнувся метал, який знаходиться під пластиковою накладкою. І виходить у нас залом, провал туди. Так, зараз я вам покажу, як от видно в цьому місці, да? Пів сантиметра. Якщо отак от топирить в зоні пошкодження, от дивимось, от там, от, от сюди починається, от провал зігнуто. А в тому місці, не знаю, видно вам, о, от так, на просвіт фішечка, там кріплення поламалось. Получається, щоб зазор був по двері, треба отак.
Десь міліметра три-чотири. Двері закриваю. Отсюда все ок. І в цьому місці вон туди провал. Отак отсюда йде, йде, йде. І оця зона вся провалилась. Значить, що? Надо під пластиковою накладкою робити рихтовку. Зняв двері. В общем, по накладці з власником рішили, е, поки що ремонт відміняється. Е, буде нова накладка. Під неї буде рихтуватися арочка під нову накладку. І будемо підганяти її далі е, до ума. А поки що будемо фарбувати, е, домовились переход на заднє крило. І далі діло по дверях. Е, пам'ятаємо, що було. Вичистив корозію. Вичистив до біленького чистого. Наношу герметик, так як він був. От по ці моменти. Кислоту сюди кидаю. І потім фарбую. Все, підготовив я дверку з внутрішньої сторони. Обклеїв бумагою. Кантик зачистив, бо теж був зсередини, ой, знизу побитий і прогресувала корозія. Так, зачистив максимально. От бачите, куди жучки вже лізли. Зачистив максимально, як я зміг. Біленький чистий метал. Зараз е, яка схема? Послідовність роботи. Значить, зараз я наношу кислотний ґрунт двохкомпонентний боді. Підсихає двадцять-тридцять хвилин. Наношу ем ес-полімер, герметик. Потім наношу на нього через хвилин п'ять-десять мокрий ґрунт. І далі по схемі через годинку наношу базу і лак. Розташовувати лак буду от в цій границі. Це в нас переходний парашут під базу, мокрий ґрунт. А тут уже розташов, буду розташовувати під лак. Накрив, щоб не залітала туди база і мокрий ґрунт. Ну, понятно, я буду звідси наносити. Звідси наносити, щоб туди не летіло. Звідси наносити буду і розташовувати мокрий ґрунт, базу і, скоріш за все, в цьому направленні лак.
Наніс кислоту в один мокрий закритий шар. Давайте разом з вами глянемо, як лежить заводський герметик. Так. Ну, скажімо так, що нормально. Наніс мокрий ґрунт. Наніс базу, перекрив. Давай подивимось, як я розтушував. Ну, от так. От у, у оцю закльопочку розтушована база. Ну, колорист підібрав нормально. Да й нормально й вийшло. А тут розтушовував десь от від уголка отак сюди. Не знаю, видно, не видно. Ну, в общем, все. База підсохла. Буду наносити лак. Я теж спочатку стремнувся, думаю, капець, що це за лінія така? <laughs> Один шар лишньої бази наніс, бо думав, не перекри... не, не погано укриває. Наношу, наношу, а воно остається. Думаю, ну що це таке за діло? <laughs> А тепер хопа, магія світла. І все нормально. Так, залачив. Пройшло хвилин десять. Ну, а так в мене вийшло. Так. Десь у цьому місці є лаковий переход. Так, як же вам його показати? Ой, ой, не побачите, якщо розібратися, от кінець скотчбрайта, лінія сива, а отут десь е, розтягнувся переход. Обклеїв Citroen.
Отак виглядає зона ремонту. Так, значить, я сюди розташував, щоб у мене тут був один тон. Так, ну тут, само собою, рідний колір буде. Ну, скоріш за все, не рідний, а той відтінок, який був до ремонту. І тут, само собою, зняв вікно, тому що треба розтушовувати, ну, в общем, і лачить тут, і розтушовувати. А під вікно не вийде напилить, бо вікно як відкривається, тут зона е, проглядується і буде сухарь, опил і, і тому подібне. Так що краще зняти форточку і не морочитися. Я планую базу розложити от під контурний скотч. Потім це все знімаю і під граничку чорної смужки лачу. Бо якщо це все робити в, в одну зону, так, то буде ступенька велика. Надо от базу сюди, а лак вище. Ну і от так. Все, розтушовую базу. Як завжди, перший слой сімдесят відсотків. Наношу другий шар, уже мокрий. Наношу слідуючий шар, третій. База підсохла, десять хвилин пройшло, наношу слідуючий шар, це четвертий. Підсох четвертий шар. Зараз обдуваю антистатиком, витираю липкою салфеткою. Видно, скільки опила, да? Надо завжди протирати. Не тільки де наносили базу, а саме головне, де її не буде. Отут, де лак, тут завжди опил. Бачите на пленці, скільки опила. Оце ж так само на всіх елементах осідає цей опил. Якщо його не убрати, буде лак лущиться і в зоні переходу може бути косяк. Візуально вже перекрито. Зараз розтушую, підсохне трохи, провірю на лампу, якщо все ок, і на цьому достатньо. По півтора шари. Перший легкий, капелька, і другий повний.
Другий шар. Я отполірував уже все. Собираю машинку. Накинув резинку. Надо форточку поставити, ручку, накладку надо поставити. Ну, давайте в камері покажу, як що виглядає, а потім уже виїдемо на вулицю. Бо разниця покрасочний бокс і вулиця, дві великі разниці. Так. Ну, тут в переход, то все нормально. Нічого відрізнятися не буде. Видно було на камеру, як я розтушовував. Ну, отак. Нагадаю ще раз, накладочку буду міняти пізніше, бо там рихтувати треба внутрішню арку. Так, по Citroen зробив антикор от калюжі. Зняв карту із середини, де я спотером працював, пролив отсюди отак, кантик пролив нижній і цю зону пролив. І попроливав, де отвори на кліпси. Підложив я от бумагу, ну, воно ще буде текти. Отак. Обробляю, не жалію. Кашу маслом не іспортиш, як кажуть. Готовий Citroen. Вигнав на сонечко. Давайте разом з вами пройдемося по виконаних роботах. Значить, фарбувалась дверка, переход заднє крило. Фарбувались пластикові накладки і фарбувалась внутрішня частина двері. Переложувався герметик по новій. В планах було ще пофарбувати арку, але в нас виявився при монтажі виявився дефект, зігнуло внутрішню арку. Я вам показував в процесі роботи. Отут є деформація, і якщо так дивитися, ну, на камеру не сильно видно, але тут е, змійка.
Арка вм'ята. Арка вм'ята, і щоб її відрихтувати, треба вже нову пластикову накладку. Не вийде по-другому, бо під рівну пластикову накладку треба вирихтовувати оцей бордюрчик. Ну, по-другому ніяк. З власником домовились, робимо гарно, якісно. Шалтай-болтай не підходить. Значить, пофарбовано в структуру, в чорну структуру пластикові накладки. В структуру я додав затвердник від лаку, щоб структура гарно держалась і не змивалась агресивними розчинниками. Ну, мало чого туди щось попаде. Далі, ну, дивимося. Ручка пофарбована, зона ремонту. Дверки розпилювалися як тут, так і тут. Зберіг я відтінок, який був до ремонту мого, такий остався. Тут зробив переход, щоб все було ок. Нагадаю, контурна лента була наклеєна, щоб базу відрізнити, і потім лак уже лачився в верхню частину, щоб не було жорсткої лінії. Так, дивимось по, внутря... по внутрішній частині дверей. Так, отак це все діло зроблено. Переход десь в оцих зонах. Я не знаю, видно, не видно. Ну, отак. Це зробив, пофарбував, зачистив до білого. На перший погляд, якби роботи наче й небагато, але пластикову накладку прийшлось ремонтувати, знімати, стекло прийшлось знімати, бо в нас як відчиняються двері і відкривається стекло, да, отут проглядується глянець, який треба було пофарбувати аж, аж сюди, щоб все візуально гарно було. Так що і форточку зняв, ну, зробив, в общем, гарно. Так, начебто нічого і не було. Відновив, відрихтував. Ну, На сонці гарно виглядає. На цьому проект закінчений. Пишемо коменти, ставимо лайки, е, дизлайки, кому не подобається. Кому подобається, також коментуємо. Задавайте питання, будемо з вами разом в чаті обговорювати різні моменти, які вам цікаві. Все тоді, до зустрічі, всім пока.